Знаєш, в який момент я зрозуміла, що чужа думка не повинна керувати моїм життям? Коли заявила родині, що більше не їм м'ясо. Ох, яке ж це було шоу! Мене переконували, що через півроку я зляжу в лікарню з диким дефіцитом всього, що тільки можна. Пророкували випадіння волосся, розшарування нігтів, втрату зубів і загальне перетворення на тінь від колишньої себе. Дехто із друзів навіть робив ставки. Цікаво, наскільки тебе вистачить. Ну що ж, дорогі мої, мене вистачило, і вже більше двох років. І що у підсумку? Я здорова, щаслива, легка, активна. Волосся блищить, зуби білі, нігті міцні, болячки зникли, болючі менструації в минулому. А ще мінус чотирнадцять кіло, які тепер не муляють мені у кожному дзеркалі. А головне, я навчилася слухати себе, своє тіло, свою душу і своє серце. З певного моменту я почала прибирати зі свого життя не тільки продукти, які мені не підходять, а й людей, які мене не підтримують. Бо чужий скепсис і насмішки – це ще та отрута. Я більше не хочу виправдовуватися, шукати пояснення, доводити, що я не дура. Я більше не хочу, щоб поруч були ті, хто кидає фрази на кшталт «О, блогершою стала, ну-ну, це в тебе пройде». Я хочу, щоб поруч були ті, хто скаже «Я вірю в тебе». Я хочу, щоб у кожної людини в житті було достатньо тих, хто буде повторювати «Я вірю в тебе». Бо це найсильніші слова, бо віра дає крила, бо коли поруч є хоча б одна людина, яка вірить у тебе, ти здатен на неможливе. Тож подумай, хто поруч із тобою, хто говорить тобі ці слова? І ще важливіше, а кому ти сам їх кажеш? Пиши відповідь у коментарях і підписуйся на мій канал, щоб не загубитися.